В рамках всеукраїнського проєкту «Разом» від культурного десанту Хмельницький підтримує мешканців деокупованого Ізюму. Сьогодні Олександр Ходьков приніс гуманітарну допомогу, яку вже цими вихідними отримають ізюмчани.
Побутова хімія різна, там мила, всякі ліки, одяг там теплий в основному, там і шкарпетки, і все, що і були речі такі, що вже не носять, є і нові речі, в принципі, купляли. Це важливо, тому що їм треба допомога. Всієї України, в принципі, нас, і якщо ми не допоможемо, то, напевно, ніхто не допоможе.
У Хмельницькому збором допомоги для Ізюму займається громадська організація «Українці майбутнього». Активісти запустили акцію «Торбинка турботи».
Ми збираємо як гуманітарну допомогу, теплі речі, пледи, побутову хімію, так і книжки, музичні інструменти, велосипеди, щоб трошки підняти свідомість наших жителів до проблеми взагалі, яка існує на деокупованій території. І поїдемо туди також і з культурною програмою, щоб трошки піднімати і моральний дух саме населення.
До торбинки хмельничани можуть покласти записку зі своїми контактами для мешканців деокупованого міста.
Таким чином налагоджується зв'язок між хмельничанами в цьому випадку і жителями Ізюму. Цей конект ми плануємо підсилювати і в подальшому, щоб виникало спілкування, як листування, можливо, чи по мобільному телефону. Ми вважаємо, що саме тоді Україна буде об'єднана максимально, так, і відчувати кожен буде єднання, що десь далеко, за сотні кілометрів, є друг, є близька людина.
Зараз триває збір першої партії допомоги. Завершується він 10 листопада.
Ми організували збір на буржуйки, на свічки і на старі мобільні телефони. Ми збираємо як кошти, якщо немає можливості, можна принести щось з цього самостійно в Гончаренко центр. А також теплі речі, скільки би їх не було, все одно потребуємо. І окремо ми ще збираємо канцелярію для дітей, адже дуже багато в місті Ізюм діток і ще повертається багато.
Збирають допомогу в Гончаренко-центрі. Долучитися до акції та принести необхідні речі для ізюмчан можуть всі охочі. Вся інформація вказана в інстаграм-сторінці організації. Денис Клименко, Юрій Старушкін. Новини міста.